Доброго дня! Мене звати Катя і я психолог. Свою основну практику я розпочала у дві тисячі двадцять другому році на початку повномасштабного вторгнення. З того часу я вже допомогла десяткам людей отримати в собі опору та зрозуміти, як розпочати нове життя, зберігаючи при цьому своє ментальне здоров'я. Тому я готова співпрацювати з кожним із вас для того, щоб допомогти вам відновити свої душевні сили, а також знайти необхідні ресурси, які допоможуть вам впоратися з повсякденними труднощами та опрацювати травматичний досвід, який був у вашому житті. Не зволікайте, ментальне здоров'я – це наша першочергова мета. Буду дуже рада познайомитися з вами особисто.